Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами опановує математику профільного рівня, 11 клас. Як і обіцяв, спробую у параграфі 22 методи розв'язування рівнянь з однією змінною, узагальнюючи фактично параграф за курс 8-11 класу, обіцяв показати ще одне рівняння, бо попереднє було простеньке. Ну, вибрав ось таке рівняння для того, щоб вам показати 22 123, тобто в цьому параграфі, <laughs> ну, 130 завдань, думаю, вистачить для роботи. Ось таке рівняння, спробуйте натиснути паузу, спробуйте розв'язати це рівняння. Сподіваюся, у вас вийшло. Знову таки мені пригадується, я в одному з фільмів згадував, є, ну, не є, я не знаю її особисто, але це була вчителька мого учня, і вона казала, що кожне рівняння треба починати з ОДЗ, області допустимих значень. Ми вже домовляємося це називати областю визначення рівняння. Ну, якщо ми з вами почнемо з області, це моя чорнетка, давайте спробуємо. Якщо ми з вами почнемо з області визначення рівняння, тобто цей величезний шматок більше нуля, оцей величезний шматок більше нуля, ну, розв'язати, при яких х це виконується, тобто розв'язати ці нерівності, я думаю, буде важкувато. Якщо, м'яко кажучи, якщо ми запишемо область визначення рівняння формально у вигляді системи і будемо намагатися туди ікси підставляти, потім знайдене, це вже трішечки краще, але все одно це буде зайва робота. Все ж таки, я думаю, що учні, які розв'язують задачі з зірочками, розуміють, що треба перетворити, наприклад, другий логарифм. Я оцей великий шматок, який я підкреслю синім, переписувати не буду, я його там позначу квадратик. Значить, логарифм квадратика за основою 1 сьома – це логарифм квадратика 7 в мінус першому, і це мінус логарифм за основою 7 квадратика. Перенесемо цей логарифм у праву сторону, і ми отримаємо рівняння, яке я вже запишу повністю. Але щоб записати повністю, мені треба прибрати те, що я зайве понароблював. Отже, ми отримали з вами, в принципі, та стандартне рівняння логарифмічне на цьому етапі. На цьому етапі ми маємо з вами стандартне логарифмічне рівняння, яке стандартно розв'язується. Яким чином?
Якщо, ну давайте я тут десь нагадаю, ну, в моєму підручнику є, і, звичайно, в підручниках інших авторів також. Тобто рівність двох логарифмів з однаковими основами ми прирівнюємо f до g, і один з виразів, що стоїть під знаком логарифму, більше нуля, або g більше нуля. Нам цього абсолютно достатньо. Писати те, що і f більше нуля, і g більше нуля, ну це витрачати час, чесно кажучи. Отже, ми можемо сказати, що дане рівняння рівносильно системі. Вирази, що стоять під знаком логарифму, вони мають бути рівні один одному, це зрозуміло. Але який з них писати у систему от сюди, я б на місці учня поки не писав би. Чому? Ми не знаємо, а яке буде простіше перевіряти. В принципі, є припущення, що все-таки простіше буде перевіряти те, що я підкреслив червоним. Чому? Тому що там тангенс х, а там все-таки тангенс 2х, менше обчислень. І ця думка правильна, до речі кажучи. Але якщо я сюди б написав друге, те, що праворуч під знаком логарифму, гірше б від цього також не було. Отже, ну, давайте я зразу перепишу. І далі ми розуміємо, що це рівняння попало у розділ зірочки, мабуть, тому в основному, що буде проблема перевірки коренів. Чому? Тому що взаємознищився один доданок, взаємознищився інший, і тригонометричне рівняння, яке ми отримали, ну, я думаю, що учні мат-класів розв'яжуть, чесно кажучи. Ми подаємо тангенс 2х за відомою формулою. Тільки дуже вас прошу в цей момент не ділити на тангенс, бо ви позбудетеся коренів. Значить, ми переносимо у ліву частину, ми отримаємо ось таку штуку, або тангенс х дорівнює 0, або 3 мінус 2 на 1 мінус тангенс квадрат х дорівнює 0, і ми звідси отримаємо тангенс х дорівнює 1 на корінь із 3, тангенс х дорівнює мінус 1 на корінь із 3. Ну, чудово. Тобто три серії розв'язків буде. Х дорівнює πk, де k належить z, х дорівнює π на 6 плюс pm, де m належить z, і х дорівнює мінус π на 6 плюс pn, де n належить z. Отже, наше припущення було правильне, тобто досить, ну, відносно нескладне тригонометричне рівняння, але перевірка оцієї умови Ну, я б сказав так, вона не дуже банальна, скажімо так, особливо однієї з цих трьох серій коренів. Тому, шановні учні, якщо ви не дійшли до цього моменту, хочете випробувати свої сили, спробуйте закінчити це рівняння. В будь-якому разі, мені здається, що якщо навіть вас не вийде, а ви трішечки помучаєтеся, назвемо це так, а потім подивитеся, як це я зроблю, то вам це запам'ятається. Отже, сподіваюся, у вас вийшло. Перша серія. І коли я буду перевіряти, ну, яка, скажімо так, філософія цього номера? Х дорівнює πk, де k належить z. Тобто тут у нас, скажімо так, скрита ціла серія коренів, нескінченна велика кількість коренів. Ми можемо k підставляти цілі числа. K підставив 0, ну давайте я можу так потихеньку, буде 0, k підставив 1, буде π, потім 2π, 3π, потім в цю сторону мінус π і так далі. Тому може виникати припущення, що при деяких значеннях k буде задовольнятися ось ця нерівність, а при деяких k не буде. При деяких значень m з другої серії буде задовольнятися, при деяких ні. При деяких n буде, при деяких ні. Я думаю, що з цього припущення треба починати. І перевірити першу серію коренів за великим рахунком дуже просто. Ми просто підставляємо і аналізуємо. Значить, косинус πk ми, ну, або можемо як нерівність. Давайте розв'язувати як нерівність, вважаючи k невідомим. До речі кажучи, добрий підхід. Значить, πk ділити на 2, тангенс πk при будь-якому k дорівнює нулеві, тобто ми з вами шукаємо такі k, якщо вони існують, що, перепрошую, не те написав, що косинус πk на 2 більше за таке число. Але що це за число? Це число більше одиниці. Косинус ніякого виразу бути більшим за одиницю не може. Тому у першій серії, давайте такий хрестик поставимо, ніяких коренів ми не отримаємо. Нема таких коренів, щоб задовольняв. Нема таких k, щоб отримати корінь, який задовольняє нерівність. А далі я перевірю третю серію, тому що це трішечки простіше, а потім повернуся до другої.
Значить, тут ми можемо теж підставити, прямо підставити у цю нерівність, буде х на 2 мінус π на 12 плюс pn на 2 плюс 3 тангенс мінус π на 6 плюс pn мінус 3 корінь із 3 більше нуля. Хочемо, щоб було. Але. Ну, тут я можу навіть не обчислювати поки що, ви зрозумієте чому. Тут у нас для будь-якого n, враховуючи періодичність тангенса, буде тангенс мінус π на 6. Тобто, ну, давайте я, мабуть, напишу все-таки для учнів мінус 1 на корінь із 3. І коли ми перенесемо, зведемо подібні доданки, pn на 2, прошу вибачення. Коли ми зведемо подібні доданки, то у правій частині ми отримаємо 5 корінь із 3, що ділиться на 2. Ну, 5 корінь із 3, що ділиться на 2, більше одиниці, тому ця серія нам теж нічого не дасть. Отже, нам залишається третя серія. Давайте ми скопіюємо все-таки, бо найцікавіше нас чекає при перевірці. Ну, третя, вона друга фактично. Тобто я тут третім етапом, але вона друга. Значить, ми маємо перевірити ось такі значення. І ось тут вже можна сказати, ну, я думаю, ви відчуваєте, що починаються труднощі. Тобто косинус π на 12 плюс pm, що ділиться на 2, плюс 3 тангенса π на 6 плюс pm, мінус 3 корінь із 3, що ділиться на 2, більше 0. І коли ми відкинемо період тангенса, ми отримаємо 1 на корінь із 3, тобто тут 3 на корінь із 3, мінус 3 корінь із 3 на 2, перенесемо і отримаємо, я вже буду підглядати, корінь із 3 на 2. І ось тепер, шановний Олександр Семенович, або не шановний, можливо, для когось не шановний, такі теж є, до речі кажучи. Тепер, нешановний чи шановний Олександр Семенович, ви вже не напишете, що це більше одиниці, все. Тепер, мабуть, для деяких М будуть розв'язки, для деяких М не будуть.
І треба аналізувати. І я хочу показати вам дуже красивий, елегантний спосіб буквально за хвилину закінчити це рівняння. Для цього треба взяти одиничне коло. За хвилину не вийде, бо тут креслити вийде більше, <laughs> ніж розповідати за великим рахунком. Я візьму одиничне коло і скажу наступне. Давайте ми не будемо дивитися на внутрішню частину поки що косинуса, а представимо, що косинус, от ми розв'язуємо косинус там х, наприклад, більше корінь із 3 на 2. Як ми розв'язуємо? Знаходимо на осі абсцис, або ми можемо називати вісь косинусів таке значення. Корінь із 3 на 2, точки виколоті, бо знак більше, не більше або дорівнює. Більше – це права частина. Тобто ми шукаємо ті значення аргументу, які попадають ось на цю дугу. Ну, ви чудово розумієте, що тут у нас буде 30 градусів, вони тут, ну, давайте позначу. Можливо, так учням буде легше. Значить, ви розумієте, ну, пі на 6, да? Пі на 6. Значить, тут у нас пі на 6. А у нас є ось такий аргумент, який залежить від m. Що буде, якщо m дорівнює нулеві? Тоді ми будемо мати аргумент π на 12. Тобто це аргумент, який знаходиться приблизно тут. А що буде, коли m дорівнює 1? Тобто ми будемо додавати π на 2. Тобто наша оця, ну давайте не червона, давайте зелена точка, вона буде повертатися на кут 90 градусів. А потім наступна точка знову таки буде повертатися на кут 90 градусів. Ось наша друга точка, синя. Це ось вона синя, ось вона. А якщо m дорівнює 2, тоді це буде π на 12 плюс π на 2, що множиться на 2. Ось вона фіолетова. А якщо m дорівнює 3, тоді це π на 12 плюс π на 2, що множиться на 3. Ось вона зелена. І ви, ну, знову зелена, вже одна була зелена, ну, буде дві. Давайте тоді цю червону повернемо. Що ми бачимо? А коли m дорівнює 4, ми повертаємося ось в цю, я її подвійним обведу червоною точку, якщо m дорівнює 4. Який висновок ми можемо зробити? Ми можемо зробити, що з цих чотирьох точок нас буде влаштовувати лише червона.
Тобто, коли m дорівнює, давайте я тут буду писати 4, 0, 4, відповідно 8, мінус 4, тобто нас буде влаштовувати ситуація, коли m є таким числом, яке кратне 4. Отже, m дорівнює 4p, де p належить z. Ми маємо повернутися, і тоді ми можемо зробити висновок, що х дорівнює π на 6, π на 6 плюс 4 π, ну, на p, де p належить z, що і буде нашою відповіддю. Хочу звернути увагу на мою думку, дуже красиве, елегантне дослідження коренів. Саме третя наша серія, хочу звернути увагу. Ну, на жаль, таке дослідження не завжди проходить, чесно кажучи. Але це той випадок, ну, фактично, я це рівняння вам запропонував ось заради цього красивого моменту. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, пишіть у коментарях, чи вдалося вам розв'язати це рівняння самостійно. І до нових зустрічей!